Доброго дня, шановні пані журі. Я учень 9 Д класу Нетішинської гімназії «Ерудит» Кушнерук Назар Аркадійович. Тема сьогоднішньої моєї презентації – вплив радіоактивного випромінювання на організм людини. Радіоактивні елементи можуть давати три види випромінювання – альфа, бета і гамма випромінювання, які можуть призвести до важких захворювань, генетичних порушень та загибелі людини. Іонізуюче випромінювання і виникаюче разом з ним збудження атомів і молекул є пусковим механізмом процесів, що призводить до процесу променевого ураження біологічних структур, клітин, тканин, органів, систем і всього організму. Як вплине радіація на організм людини залежить від виду, дози, часу, частоти опромінення. Так, важкі опромінення, які призводять до загибелі, можуть виникати як при одноразовому масивному опроміненні, так і при постійному зіткненні зі слаборадіоактивними предметами у себе вдома, наприклад, з обробленими радіацією дорогоцінними каміннями. Види радіаційного випромінювання. Джерелами радіації є різні ядерно-технічні установки, наприклад, ядерні реактори, рентгенівське обладнання і радіоактивні речовини. Їх вплив на організм людини може довгий час ніяк не виявлятися. Вплив радіоактивного випромінювання на організм людини. Поглинута доза випромінювання визначає вплив різних видів радіоактивного випромінювання на живий організм. Вона вимірюється в радах. Для того, щоб зіставити можливий вплив різних видів випромінювання на організм, введено поняття еквівалентної дози випромінювання, одиницею якої є 1 бер, який є біологічним еквівалентом рентгена. У природних умовах організм людини піддається постійному впливу космічних променів і випромінюванню природних радіоактивних елементів, присутніх у воді, ґрунті та тканин самого організму. Рентгенівське випромінювання, користь і шкода рентгенівських променів. Під дією іонізуючого випромінювання в організмі людини утворюються речовини з високою хімічною активністю, вільні атоми або радикали, які руйнують клітини організму. Які джерела радіації в побуті? Іонізуюче випромінювання може і безпосередньо впливати на біологічні молекули. Ураження клітин значною мірою залежить від того, наскільки інтенсивно в них проходять обмінні процеси. Чим вищий рівень обмінних процесів, тим вище і їх уражуваність радіоактивними випромінюванням. Найбільш вражає клітини органів кровотворення, кишкових епітелію, епітелій шкіри, сумки кришталика ока, сполучну тканину, хрящі, кістки, м'язи, нервову тканину. Бразильський горіх. Бразильський горіх – один з найбільших радіоактивних джерел їжі в світі. Поїдання бразильського горіха у великих кількостях загрожує тим, що сеча і фекалії стануть надмірно радіоактивними. Причина криється в корінні дерева. Воно йде настільки глибоко в землю, що поглинає велику кількість радію, природного джерела радіації.
Як захистити організм від шкідливого впливу радіації? У разі підвищення радіаційного фону екологи рекомендують наступне: не панікувати. У разі підвищення радіаційного фону експерти рекомендують закрити вікна, прокласти щілини вологими ганчірками і виходити на вулицю в захисній масці. При цьому заборонено користуватися кондиціонерами, зробити все для того, щоб організм засвоїв менше радіонуклідів. Для цього потрібно забезпечити його всіма можливими біогенними мінералами, передусім калієм, цинком, міддю, селеном, сіркою, марганцем і залізом. Ці мінерали в достатку є в овочах і неочищених крупах і злаках, таких як гречка, вівсянка, корисний рис. Вчені також радять вживати хліб з муки, грубого помелу. При підвищенні радіаційного фону рекомендують приймати препарати, що містять йод. На цьому моя презентація доходить до кінця. Дякую за увагу.